Саша, Австрія довольна? Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету, шановні присутні. Сьогодні у нас чергове засідання. Повноважне засідання, майже всі члени присутні. Порядок денний. Перше. Так, хтось мені казав, що він не витриманий 10 днів, цей перший проект. А що ви не говорите? Значить, перший проект знімаємо, тому що не витримано термін оприлюднення про державно-приватне партнерство. Значить, немає. Про затвердження лімітів споживання енергоносіїв. Про доповнення до рішення виконавчого комітету. Про видачу дублікатів свідоцтв. Про закріплення території. Про виконання цільових програм. Про зміну до рішення виконавчого комітету. Звіт про роботу відділу інформаційної роботи. Звіт про роботу господарського експлуатаційного управління. Звіт про роботу служби у справах дітей. Звіт про виконання цільових програм у сфері містобудування. Звіт про роботу управління містобудування та архітектури. Про погодження розміщення тимчасових споруд. Раз, два, три, чотири таких проекти. Про погодження розміщення ще раз тимчасових споруд. Це є Лабик. Про погодження програми паспортизації та виготовлення технічної документації. Про погодження місця збору твердих побутових відходів. Про передачу проектно-кошторисної документації. Про передачу об'єктів комунальної власності. За основу і в цілому прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались немає. Переходимо до розгляду порядку денного. Так, перше ми знімаємо, тому що термін оприлюднення не витриманий. Це про ініціацію проекту державно-приватного партнерства будівництво підземного майданчика. Наступний проект про затвердження лімітів споживання енергоносіїв для закладів охорони здоров'я.
Хто відповідає? Нема відповідачів.
Управління охорони здоров'я.
Значить, викличте управління охорони здоров'я, прийде, розкаже. Значить, наступний проект про доповнення до рішення виконавчого комітету про розгортання пунктів незламності в дужках обігріву.
Головуючий, шановні члени виконавчого комітету, відповідно до рішення виконкому, яке було прийнято взагалі, додатково відкривається ще три пункти незламності біля. Це на вулиці Тімбояжа номер 20, по вулиці Набережна вулиця ЗОШ номер 3, і по вулиці Дунайській 71, бувша районна лікарня. Там вже все обладнано, все воно працює, воно вже працює, вже приймають людей, є генератори, є забезпечення, харчове забезпечення.
Зрозуміло. Значить, температурний режим зараз, така низька температура, тому воно все повинно працювати. Світло виключають, можливо, будуть і на більший період виключати, якщо буде от така далі ситуація, тому воно все повинно працювати.
Всі пункти незламності.
Все, дякую. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Про видачу дублікатів свідоцтв на право власності на нерухоме майно.
Доброго дня. Надійшло два звернення через центр надання адмінпослуг. В обидвох випадках йде мова про видачу дубліката у зв'язку з втратою.
Зрозуміло. Нема запитань. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Про закріплення території обслуговування за закладами освіти міста Ужгород.
Доброго дня. Даний проект рішення ми приймаємо щороку про закріплення території за обслуговуванням закладами освіти. Цього року ми проаналізували закріплені території минулих років та зарахування дітей до закладів загальної середньої освіти. І цьогоріч ми провели секторальний перерозподіл вулиць. Також ми закріпили вулиці за закладами освіти, де здобувають базову освіту. Тобто це заклади, де присутні 5-11 класи. Дані вулиці ми закріпили також секторально з найбільш зручним розташуванням початкових закладів освіти. Тобто, щоб діти, які навчаються в школах початкової освіти, мали безперешкодну змогу зарахуватися до закладів загальної середньої освіти 5 класів.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступний проект про виконання цільових програм.
Доброго дня. Вашій увазі виноситься проект рішення про виконання цільових програм, а саме звіт про виконання цільових програм управління в справах культури, молоді та спорту за 2022 рік. У 2022 році управлінням культури реалізовувалося 5 програм у повному обсязі і коротко по кожній програмі. Перша програма – це програма відзначення в місті Ужгород державних і місцевих свят, історичних подій, знаменних і пам'ятних дат та інших заходів на 2021 та 2023 роки. Згідно програми проведені в умовах військового стану, воєнного стану, планові культурно-мистецькі заходи, визначена міська премія імені Струця у номінаціях краєзнавча література та альбомне видання на суму 60 тисяч гривень.
Цікаво по батькові. Леонідовна. Леонідовна.
Крім того, по програмі «Молодь міста Ужгород» на 24 роки започатковано співпрацю із колаборацією ВОР, проведено ряд заходів для внутрішньо переміщених осіб, для молоді, які сприяють розвитку, а також виплачена премія міського голови для обдарованої молоді в сумі 30 тисяч гривень та проведені різні заходи для діток та молоді до Дня захисту дітей та Дня молоді. І також програма розвитку фізичної культури і спорту в місті Ужгороді. Проведено 95 заходів відповідно до єдиного календарного плану спортивних заходів та спортивних та оздоровчих заходів, відправлені збірні команди спортсменів міста Ужгорода на різні спортивні заходи з різних видів спорту. На території міста Ужгорода проведено спортивні змагання різних рангів і, крім того, здійснювалися заходи із заохочення кращих спортсменів за високі спортивні досягнення, виплачена в повному обсязі щомісячна премія. Крім того, завдяки спільній командній з нами роботі виплачено грошову винагороду кращим спортсменам, це 37 спортсменів та 23 тренери у розмірі 300 тисяч гривень. Щодо програми охорони історико-культурної спадщини, то вона не фінансувалася у зв'язку із воєнним станом в нашій країні. І програма інформатизації діяльності Ужгородської міської ради також не фінансувалася у зв'язку з відсутності потреби у проведенні поточного ремонту та обслуговування така.
Добре, дякую, Алла Леонідівна.
Наступний проект теж так.
Точно?
Так, в тому напрямку працюємо далі.
Робота.
Потрібно, ще буде, знаєте, охопити ті сфери десь нашої допомоги, наприклад, там же ж, там, умовно, журналісти, там, письменники, де ми ще не долучилися до підтримки їх, тому що, ну, спортсменам допомагаємо, там комусь допомагаємо.
Обов'язково.
Охопити максимально, що ми можемо в рамках наших цих.
У нас вже є спільний проект, ви сформували конкурсну комісію, що буде стосуватися культурних та мистецьких діячів, теж так само за підсумками року. Зараз буде теж програма співпраці із бібліотеками та письменниками краю. Так що.
Добре, дякую. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступний проект. Звіт про роботу відділу інформаційної роботи.
Та не важко.
Ні, Богдан Олександрович, там є ще один про зміни до рішення.
Віка у вас. Зміни до рішення. Так. Сьоме. Про зміни до рішення. Да. Є.
Про зміни до рішення виконкому на попередньому виконавчому комітеті було прийнято рішення щодо погодження розміщення об'єкту з надання послуг у сфері розваг підприємцю
Ага, це ж.
Угу.
Яремі Ользі Сергіївні для надання послуг із влаштування етюдних парку. Просто у попередньому проекті рішення не було вказано квадратура, яка була відповідно у заяві підприємця наданій в Центр надання адміністративних послуг. Ми вносимо У пункт номер 1 викладаємо в новій редакції для того, щоб департамент міської інфраструктури зміг укласти договір про співпрацю на підприємця терміном на один місяць.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися? Немає. Рішення прийнято. Наступний проект – звіт про роботу відділу інформаційної роботи.
Шановні члени виконкому, кількісні показники роботи відділу ви можете подивитися у звіті. Я хотіла би сказати тільки, що з початком війни змінилася робота і нашого відділу. Перші місяці це була практично цілодобова робота, інформування людей про те, що відбувається в країні, що робить міська рада. І результатом цього стало те, що оперативна інформація була завжди. Результатом цього стало те, що 10 разів зросла кількість наших читачів на телеграм-каналі, майже у півтора рази кількість читачів на Фейсбуці, це зараз 35 тисяч. Ну і
Зрозуміло. Є запитання?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступний проект – звіт про роботу господарського експлуатаційного управління.
Добрий день, шановні присутні, члени виконкому. Оскільки начальник управління перебуває у відпустці, то буду я доповідати, начальник відділу у складі управління. За рік протягом звітного періоду наше управління.
Так, у нас є роздані матеріали. Там єдине питання було потрібно по підвалу, так, Алла Леонідівна?
Що?
Підкоригувати там, може, приміщення для того, щоб для збору.
Там і на це бути по тому, що потрібно для зберігання. Ну, ми з вами там.
Добре.
І ну, вже по теплі треба працювати цей задній двір, його треба заасфальтувати там, де в нас ця ТПшка, оті всі моменти, щоб ну, десь мало такий гарний пристойний вид.
Так, плануємо.
Отвод води обов'язково.
І десь, я знаю, воно вже десь питання піднімалося, ці на першому поверсі, де ЦНАП, ці для сидіння ці м'які ліжка, там їх треба перетягнути, не ліжка, а ці дивани.
Обіцяють до кінця тижня зробити.
Оці дермантин чи там шкіра, так.
Так, ну тканину вже вибрали, все, ну, ми вже до
Так, зрозуміло. Є запитання?
Нема.
кінця тижня обіцяють, що буде готово.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято.
Дякую.
Наступний проект. Звіт про роботу служби у справах дітей. У нас є роздані матеріали, ваш підрозділ працює, ваш важкий ваш напрямок, ми знаємо. Якщо є запитання до Марина Юріївна, правильно? Так. Є запитання?
Нема.
Немає.
Нема. Дякую.
Немає. Марина Юріївна, ми вам дякуємо за роботу, вам, вашому підрозділу. Дякуємо в нормальному розумінні. Як знаєте, як прощаються, то дякують. Ми просто дякуємо. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось? Немає. Рішення прийнято. От, тут цікавіший звіт. Про звіт про цільових програм у сфері містобудування та архітектури. Олексій, в цьому році буде у нас генеральний план затверджений?
Так, як буде гроші, то буде.
Так, ну я дам гроші, а...
Перепрошую, депутати проголосують дати гроші для виконання.
Даної роботи. Тобто ми виконали за 2022 рік за 49 тисяч СЕО, то по кладовищу. Більше у нас таких витрат не було по містобудівній діяльності з бюджету, і крім того, ми там закупили аптеку, куплено 35 тисяч. Це по цільових програмах. По самому звіту роботи управління у вас там написано, що там я повторяю. По містобудівних умовах надано 122 містобудівних умовах за 2022 рік, 110 було відмовлено, 8 було не вимагає по містобудівним умовам. Щодо будівельних паспортів 203 паспорта було надано.
Ясно, Олег Юрійович. Є у вас запитання до проекту по звіту по цільових програм?
Та там два проекти.
Ну, це ми по черзі голосуємо. Немає? Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися, на рішення прийнято. І наступний проект – звіт про роботу управління містобудування та архітектури.
То, що я тільки що казав по кількості.
Що зачитали кількість. Олег Юрійович, скажіть, будь ласка, для нас, як не фахівців в галузі містобудування, яка у нас запас міцності при коливаннях землі, при землетрусах наших будівель, які там, ну, багатоповерхівок?
Якщо багатоповерхові будівлі, то в нас дорожчається при техніці на 30% повністю собівартість будівництва. Там збільшується кількість арматури.
Олег Юрійович, мені цікаво, який землетрус витримають наші будинки, коливання?
Ви знаєте, тут, напевно, дай Бог, щоб його не було, просто даже.
Ви нас заспокійте.
Ми дивимося на Туреччину, то найкращі ніби вони будівельники в світі і так гарно роблять дороги, все, але просто землетруса не витримують навіть такі будинки в
Олег Юрійович, добре, конкретність. Наприклад, зараз новобудова, яка там степінь,
Ми розраховується на 8 балів. У нас, що витримають.
там, де монолітні будинки будують, так?
Вони також і будують, якщо просто збірно-розбірного бетону, то вони також враховують там і рами залізобетонні і конструкції. Там вони проходять.
Значить, витримають, так?
Так.
Ні, ну але це нові будівлі, але ті, що старі, ми розуміємо, що там нема.
Ну, нові, так, ну, ми не будемо оптимістами, так. Всі, які проектував Олег Юрійович, значить, витримають. Так, ви так хотіли сказати?
Ми надіємося, так.
Які отримали дозвіл в цьому році, принаймні.
Головне, щоб нас не було цього.
<laughs>
Так, зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти?
Зрозуміло.
Утримався, рішення прийнято. Так. Про погодження розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Це є, значить, ці обмінні пункти, так?
У нас так, обмінний пункт, це знову товариство «Форвард», це є два обмінних пункти на вулиці Собранецькій біля будинку 158Б та по вулиці Капушанській біля будинку 150.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за?
Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Так, наступний проект ТОВ «Просфера Інвест». Це таке саме, так?
Це також обмінники, але вони вже два. Один обмінник це по вулиці Закарпатській, 37, біля супермаркету АТБ. Це на власній земельній ділянці. Вони взяли цю земельну ділянку в
Ага.
Так.
оренду у власника, тому там є обмінник.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступний проект.
Звернулося товариство «Нова Фінанс» про розміщення обмінного пункту по вулиці Миколи Баб'яка, 26.
Будь здоровий.
На проект.
Зрозуміло. Добре. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступний проект про погодження розміщення тимчасових споруд.
Це звернувся приватний підприємець Лабик Андрій Яношович, він вже не там того року, рік тому звертався, ми йому погодили на рік встановлення тимчасових споруд.
Це Капушанська, вроді там за Беркутом, так це воно?
Це по вулиці Капушанська, так, то за Беркутом це, і по вулиці Свободи біля 16 поверхівки, але там питання зараз ми маємо з'ясувати до наступного виконкому, на якій стадії там зараз розміщується сам об'єкт і чи вони готові на протязі року змінити сам архітектурний вигляд даного об'єкту.
Значить, то це як тоді за умови приймаємо?
Ми зараз даємо дозвіл на це, а то відкладемо на слідуючий виконком.
Так, це, так, то біля 16 поверхівки відкладаємо на
Так?
Все, приймається.
наступний виконком, а біля Капушанської на рік.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступний проект про погодження програми паспортизації.
Департаментом міської інфраструктури з метою здійснення комплексу заходів щодо паспортизації, приведення у відповідність всіх систем
Прийшов голова чи ні? Голова прийшов?
на об'єкти комунальної власності міської територіальної громади розроблено вказану програму.
Що з нею поняв?
Вказана програма розроблена на 3 роки, 23-25 роки. Заходи програми прописані в додатку 2 до цієї програми.
Зрозуміло.
Департамент просить долучити, доповнити заходи програми двома завданнями. Завданням 11 – забезпечення виготовлення схем об'єктів благоустрою, паспортизація місць збору твердих побутових відходів загальним обсягом програми 300 тисяч гривень. Та завдання 12 – забезпечення розробки комплексної схеми розміщення рекламних конструкцій на території міста Ужгород загальним обсягом програми 500 тисяч гривень. Враховуючи це, прошу привести у відповідність додаток 1 та додаток 3 до вказаної програми.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступний проект про погодження місця збору твердих побутових відходів закритого типу.
До нас звернувся забудовник по вулиці Іштвана Сечені, 29, на прилеглій території якого розміщено місце збору твердих побутових відходів. Проаналізувавши ситуацію в районі цього розташування, вказаним місцем збору користується тільки один п'ятиповерховий будинок та інша приватна забудова, яка забезпечена індивідуальними баками для збору ТПВ. Тому пропонується погодити демонтаж існуючого місця збору, яке розміщене вздовж проїзної частини з порушенням ДСТУ, та погодити розміщення місця збору закритого типу на прилеглій території Іштвана Сечені 29, площі 8 квадратних метрів.
Ясно. То ви там контролюєте, ви там проживаєте, правильно?
Я закінчую
Умовно. Добре, голосуємо. Хто за?
для 29-го дому у них на прилеглій території.
Проти? Утримались?
Нема.
Немає, рішення прийнято.
Ні, всі проголосували. А, чи хто не?
Про передачу проекту кошторисної документації.
Вказаним проектом рішення пропонується передати комунальному підприємству «Водоканал» прийняти проектно-кошторисну документацію реконструкція водогону діаметром 200 метрів по вулиці Тихій від ПНС Кальварія до вулиці Собранецької для рахунку та подальшої реалізації.
Зрозуміло, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає, рішення прийнято. Так, про передачу цієї шостої котельні він не готовий проект, так?
Він готовий, але прошу його зняти.
З нею його знімаємо. І проект про затвердження лімітів споживання енергоносіїв та для закладів охорони здоров'я.
Ну, відповідно до отриманих розрахунків медичних закладів і проведеного аналізу управлінням охорони здоров'я, просимо затвердити надані ліміти на виконкому.
Зрозуміло, голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось, на рішення прийнято. Ярина, вам це, що я вам телефонував по рекламних носіях для наших закладів, військові, поліція, ну всі структури.
Віктор. Зв'язалися ви вже?
Так. Якщо якісь є там протидії чи якісь непорозуміння, ви інформуєте, добре?
Уже? А скільки часу треба буде, щоб це було готово?
Поки що нам відмовили всі, крім ЕКО. Вони не надають щитів.
5 щитів дають?
Хто дає? А всі остальні відмовили, так?
Слухайте, а яка зараз ситуація по виплатам? Вони всі дають, платять гроші?
Більшість сплачує, ті, хто не сплачує, там один з ФОПів, ми йому подали на стягнення, ну і єдина Підтримка по Колотуйці якраз тому, що вони з Києва, у них там трошки складна ситуація. Вони сплачують, але частинами.
Так, а ці еко тільки 5 дають всі і більше не мають площин вільних?
Ну, ми з ними ще поспілкуємося, можливо, дадуть більше.
А нам же ж просять 50, так?
50 плюс повітря 10, 60 плюс сітілайти.
60. Ясно. Добре, що порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу.